Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про мобілізацію, зокрема чоловіків старшого віку з 50 років. Кого точно не мобілізують, не призвуть у поточному місяці. А також говоримо про те, чому українців з відсрочкою цілком можуть призвати до сил оборони. У ТЦК надали відповідне роз'яснення і пояснили, чому така ситуація дуже і дуже поширена, і що потрібно робити, щоб її уникнути. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 113 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Друзі, як ви знаєте, у нас мобілізація і воєнний стан, вони продовжені щонайменше до 4 травня. Найгострішим питанням залишається мобілізація чоловіків старшого віку з 50 років. Як ви знаєте, також була петиція щодо зниження мобілізаційного віку, яку ми з вами підписували. Після неї з'явився, у відповідь на неї з'явився законопроєкт під номером 12222, який ніхто досі не розглядає. Так само немає відповіді і на ту петицію, яка була підтримана понад 20 тисячами українців. Що стосується призову чоловіків старшого віку, ми знаємо про директиви, які начебто мають діяти, десь вони діють, десь вони не діють. Але до юристів дуже багато питань стосовно призову ось цієї вікової категорії, і чи є обмеження, чи дійсно вони діють. І знаєте, проаналізувала дуже багато думок і коментарів юристів, адвокатів, правозахисників, і всі як один кажуть, що не знають, не можуть точно сказати, чи в тому чи іншому регіоні є певне обмеження, чи діє та директива, чи ні, чи призивають справді на тилові посади, чи можуть цілком відправити і на фронт. Заявляють наступне, що зараз чоловіки після 50 років, попри ось ці всі заяви, коментарі аналітиків, заклики, підлягають мобілізації на загальних підставах. Навіть у 55 років. А багато хто вважає, що ось перевірять документи, побачать, що людина старшого віку, наприклад, не 50, а хоча б 55-56, але судова практика показує інше. Судові рішення ухвалюють не на користь таких військовозобов'язаних чоловіків. На жаль, вони отримують реальні терміни, вже не обмежується справа лише штрафами, реальні терміни ув'язнення. Навіть чоловіки у 59 років можуть цілком опинитися за ґратами, тому що проігнорували повістку або ВЛК, або взагалі мобілізаційне розпорядження, тобто бойову повістку. Справді не може бути призваний до війська, якщо йому вже 50 років і більше. Чоловіки старшого віку не підлягають призову у разі наявності передбачених законом підстав для відстрочки. Ось так просто. Є у вас відстрочка, ви маєте право залишатися вдома. Немає відстрочки, навіть якщо вам 59 років, цілком, як показує практика, можете отримати повістку, направлення на ВЛК і потім безпосередньо можете бути мобілізовані. Зокрема, йдеться про непридатність або обмежену придатність до служби за станом здоров'я, підтверджену рішенням військово-лікарської комісії, а також про бронювання працівників підприємств, установ та організацій, які забезпечують критично важливі потреби економіки та оборони держави. Тобто, іншими словами, точно вас не мобілізують, якщо у вас є право на відстрочку або право на бронювання. І якщо вам 50+, тобто старше 50 років, не слід розраховувати на те, що буде діяти стосовно вас якась певна директива чи якісь обмеження, про які дуже багато говорили, обіцяли, але тим не менш зараз людей мобілізують навіть у такому віці. І точно не мобілізують, якщо є відстрочка і бронювання. Але то знову ж таки є нюанси. Виявляється, і навіть якщо ви маєте право на відстрочку, цілком можна вас призвати до війська. Чому так відбувається? У ТЦК також надали роз'яснення, пояснили, що якщо ця відстрочка належним чином не оформлена, тобто не підтверджена, немає ось тих документів, немає даних в реєстрі, немає підтверджувальних даних у базі, відповідно, таких людей цілком можуть мобілізувати. Ось що заявили у Київському обласному ТЦК. Всім чоловікам, які мають право на відсрочку, потрібно надати документи для підтвердження, якщо це не було зроблено. Тобто автоматично персональні дані таких чоловіків не потрапляють до списку тих, хто не підлягає призову. Відповідно, у таких чоловіків, які мають право на відсрочку або не оформили це право, можуть виникнути і, наприклад, проблеми з перетином кордону. Тобто ви собі думаєте, що у вас є право на відсрочку, в паперовому документі квитку військовому вказано, відповідна позначка є, а в базі таких даних немає. І, відповідно, ви не можете ні виїхати з України, ні оформити якісь документи, взагалі можете опинитися в розшуку. Тобто абсолютно повністю весь спектр варіантів, як то кажуть. Закон враховує особливості життєвих обставин, які ускладнюють виконання військового обов'язку. Ось як. До захищених категорій належать батьки трьох або більше неповнолітніх дітей, особи, які доглядають за непрацездатними родичами або дітьми з інвалідністю, а також родичі загиблих або зниклих безвісти військовослужбовців. Зокрема, якщо ви маєте право на відсрочку у зв'язку з поганим станом здоров'я, якщо у вас є відповідний медичний висновок, тобто рішення військово-лікарської комісії, Медичний висновок, в якому чітко вказано, що ви не підлягаєте призову, тому що не той стан здоров'я, тобто є серйозні проблеми. Це все має бути задокументовано, це все має бути в електронному реєстрі. Ось як пояснюють. Важливо зрозуміти, що в разі непридатності до служби ви не потрапляєте автоматично до списку, кого не забирають до ТЦК. Для підтвердження інформації про ваше становище представникам ТЦК необхідно надати документи. Наприклад, це може бути, якщо ви багатодітний батько, свідоцтво про народження дітей, довідки про інвалідність, рішення суду про опіку, які підтвердять підстави для звільнення від мобілізації. Це важливо для виключення зі списків призову. Відповідно, якщо підтвердження виключення зі списків немає, цілком людина підлягає призову. Ось як пояснюють мобілізацію чоловіків, які мають відсрочку, адвокати. Навіть якщо у людини є відсрочка, це не звільняє від обов'язку з'явитися за повісткою. Тобто масово розсилають повістки, люди їх отримують, і навіть якщо є відсрочка, потрібно з'явитися на виклик. Людину мобілізувати не можуть, але якщо надходить повістка і навіть є відсрочка, ви маєте з'явитися за цією повісткою. А якщо не з'явитеся, відповідно, штрафи і так далі. Юрист Роман Кичко повідомив наступне, що мобільний застосунок, ось цей Резерв Плюс, отримає частину інформації автоматично з державних реєстрів, а технічні помилки іноді призводять до того, що громадян оголошують у розшук. Ось так, технічні помилки, розумієте? І за неявку за повісткою, навіть якщо у вас є відстрочка, по-перше, розшук, по-друге, штраф. Ось так. Адвокат зазначив, що навіть якщо ви вчасно оновили свої військово-облікові дані через мобільний додаток «Резерв Плюс» або Центр надання адміністративних послуг, тобто через ЦНАП, це не звільняє від обов'язку з'явити за повістку. У нас є правила військового обліку, кожне з яких стоїть окремо від іншого. Тому, розумієте, так? Тому, коли з'являється вимога з'явитися за повісткою, потрібно з'являтися. Тобто прямо говорить про те, що у нас правила, ось ці постанови, накази, кожен раз їх ухвалюють, і кожне правило може навіть суперечити іншому, розумієте? Ось як у нас відбувається. Кожне правило діє саме по собі. Адвокат пояснив, що якщо військовозобов'язаний розуміє, що в нього є якісь підстави для відстрочки, або він потенційно допускає, що вони можуть бути, то наша порада завжди займатися її оформленням. А якщо таких підстав немає, то завжди заздалегідь потрібно шукати підрозділ, де б ви хотіли служити, проходити службу, тому що в подальшому, коли людину мобілізують, дуже часто такий вибір зробити вже неможливо. Тобто підводимо підсумки, так? Що ми маємо? Навіть якщо у вас є право на відсрочку, ви цілком можете бути мобілізованими, тому що це право потрібно оформити належним чином, що потрібно обов'язково документальне підтвердження. Зокрема, йдеться про чоловіків старшого віку, тому що у них якраз таки Право на відстрочку може бути і у зв'язку з поганим станом здоров'я, тому що у такому віці вже дуже багато проблем, якихось хронічних захворювань, які унеможливлюють мобілізацію. Але це все діло повинно бути оформлене. І для того, щоб дійсно підтвердити ці дані, потрібно звертатися спочатку до свого сімейного лікаря, до профільних спеціалістів і мати відповідні медичні висновки, якщо ви дійсно маєте право на відсрочку від служби. Інакше цілком можуть видати повістку і в 50, і в 55, і в 59 років, як показує судова практика. І після того, як людина проігнорує вимоги, відповідно притягують до відповідальності, подають в суд, назначають штрафи, або суди ухвалюють рішення щодо ув'язнення, позбавлення свободи навіть чоловіків 59 років. Тобто актуалізуйте всі свої дані, перевірте, якщо у вас є право на відстрочку, щоб це було дійсно в системі, в електронному реєстрі, у Резерв Плюс, щоб ви мали відповідні відмітки. А якщо документів відповідних немає, цілком можете підлягати мобілізації з відповідними наслідками. А коли вже людину мобілізують, надзвичайно важко щось довести. Друзі, я нагадаю, що на початку року у січні з'явилася петиція щодо розгляду ось того законопроєкту під номером 12222, який передбачає зниження мобілізаційного віку до 55 років. Ця петиція не набрала навіть 500 голосів, і знову ж таки я не агітую її підписувати, тому що, як ми бачимо, ні попередня петиція, ні законопроєкт відповідний не розглядають, тому що, як бачимо, не на часі. Зараз навпаки намагаються мобілізувати, призвати якомога більше людей, пояснюють це поганою ситуацією на фронті. І, відповідно, навіть людей старшого віку за умови відсутності підстав для звільнення від мобілізації, для надання відсрочок, цілком можуть призвати. Тому подбайте про себе заздалегідь, оформлюйте документи, якщо ви маєте право на відсрочку, якщо ви маєте право на бронювання, якщо у вас є обмеження за здоров'ям, якщо у вас є статус інвалідності. Це все підстави для відтермінування мобілізації. І якщо ви бачите, що ваші права все ж таки порушені, навіть на наявність документів, незважаючи на підтверджувальні дані, звертайтесь за юридичною допомогою, тому що лише через суд у нас зараз вирішується багато проблем. Інакше, на жаль, дуже важко щось довести. На цьому наголошують адвокати. Друзі, продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Їх пообіцяли цьогоріч багато. Підписуйтесь на канал, якщо ця інформація для вас була корисна. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавих, актуальних і важливих українських новин, які я відстежую і поширюю для вас впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.